Закінчила Дніпропетровський залізничний університет е, за спеціальністю управління процесами перевезень на залізничному транспорті. У дві тисячі сімнадцятому році підписала контракт та вступила до лав Державної прикордонної служби. Е, До повномасштабного вторгнення виконувала свої обов'язки, е, проходячи службу в Бориспільському аеропорту інспектором прикордонної служби. Встановлювали законні підстави для перетину державного кордону людьми, особами без громадянства, іноземцями. М, Після повномасштабного вторгнення також зараз проходжу службу, виконую свої обов'язки і працюю з людьми, але вже з автоматом в руках. Е, Після повномасштабного вторгнення я зі своїми колегами відправилася на західний кордон посилення у зв'язку з тим, що кількість людей, пасажиропоток збільшився, с- у зв'язку з тим, що люди вимушені були покинути свої домівки і втікати за кордон. Е, Коли несла службу на західному ділянці кордону, виявляли підробні м, довідки з військкомату. Таких осіб притягували, передавали їх відповідним органам. М, Зараз я продовжую нести службу наряду зі своїми колегами, оберігаючи і захищаючи нашу країну.